Пісень ще не написаних є скільки? Скажи, зозуля, співай. У місті мені жити чи на виселках, Каменем лежати чи піти за край? Сонце моє, я все зупиню, Моя долоня - суцільний кулак, Якщо є порох, то дай вогню. Ось так. Хто піде по сліду по самотньому? Сильні та сміливі голови поклали в полі, у бою. Мало хто залишився у пам'яті, Хто був з твердою рукою у строю. Де ж ти є тепер, воля вільная? З ким же ти тепер свій світанок зустрічаєш? Скажи. Добре нам з тобою, бо ти сильная, Голову та плечі ти не піднімай, лежи, лежи.